Привіт усім, хто зараз із нами! В ефірі телеканалу Тиса один ви дивитеся інформаційну програму для дітей «Телевіконечко», в якій ви дізнаєтеся про багато цікавих подій, познайомитеся із талановитими дітьми Ужгорода та й заодно приємно проведете свій час. З вами ведуча Ніколетта Золтан. Сьогоднішня наша програма буде присвячена важливій події у житті усіх дітлахів – Міжнародному дню захисту дітей. У цей день на Закарпатті відбулося чимало цікавих заходів, присвячених цьому святу. Наприклад, у місті Мукачеві до Міжнародного дня захисту дітей відбулися спортивні заходи для малечі та їх батьків, веселі розваги. Далі продовжать наші кореспонденти.
Святкування Міжнародного дня захисту дітей об'єднало разом на площі Миру активних сімей. Діти з будинків сімейного типу та прийомні сім'ї з усіх куточків Закарпаття взяли участь у спортивних змаганнях «Веселі розваги». двадцять одна спортивна сім'я випробовувала свої сили у різних видах змагань. Малеча та їх батьки з неабияким азартом та наполегливістю виборювали перемогу, чим довели, що дружня сім'я – це справжня сильна команда. Це підтвердила прийомна сім'я Райчинців з Воловецького району, яка виборола третє загальнокомандне місце.
Дуже задоволені, тому що це адреналін в одну чергу сплочує команду, дає натхнення боротися за, за перемогу, і це допомагає стимулювати дітей до перемоги, боротися, що перемога не дається так легко, то треба за неї боротися.
Гарно, натренувалися ще більше. А, ну, нормально. Весело було. Які призи отримали. Головне участя, а не перемога.
Ми команда, ми сім'я, завжди разом ти і я. Перешкоди всі здолаєм, бо орлині крила маєм.
Учасники конкурсу отримали подарунки від організаторів спортивних змагань та масу позитивних емоцій від святкового концерту. Захід відбувся за підтримки Закарпатської обласної держадміністрації та мерії міста Мукачева.
Святкування Міжнародного дня захисту дітей для багатодітної родини Матвіюків з Мукачева принесло особливу радість. У цей день відбулося урочисте відкриття дитячого будинку сімейного типу, в якому нині і проживає щаслива родина.
Володимир та Олександра Матвіюки мають двох власних дітей – дочку та дорослого сина. У дві тисячі дев'ятому році подружжя прийняло в родину двох дівчаток, а дві тисячі дванадцятого – ще трьох. Нині родина проживає у новому дитячому будинку сімейного типу. Найстаршій дівчинці двадцять один рік, а наймолодшій – сім. Господиня дому мама Олександра та її доньки кажуть, що довго чекали на новий будинок, і ось ця мить настала.
Ми всі чекали цього свята, чекали, щоб вже ми організувалися, вже влаштувалися і вже просто жили. Тому що так підготовка, трошки переживали про це все. Але, слава Богу, все вийшло. Спокій, радість, мир. І можна з цим рухатися далі.
У нас сім'я дуже дружна, у нас всі дівчатки, дівішник, ну і папа один хлопчик, ну ще і собака хлопчик одна рада, і дідушка ще з нами живе. А так все класно, все устраює, я рада.
Мені се сподобає дом великий, мама і тато, я маю велику сім'ю. У мене, мене гарні сестрички.
Заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Іван Качур та міський голова Мукачева Золтан Ленділ привітали родину Матвіюків і вручили їм цінні подарунки – телевізор, комп'ютер та інші необхідні речі.
В цей святковий день, у, у день, е, перший день літа, ми е, сьогодні зібралися тут, щоб е, відкрити тридцять шостий будинок сімейного типу в Закарпатській області. Приємно наголосити на тому, що якраз Закарпаття в цьому плані займає чільне місце в Україні. Ми е, завжди були передовиками в цьому плані, ми завжди е, пропагували сімейні форми влаштування.
На сьогоднішній день на Закарпатті відкрито двадцять дев'ять дитячих будинків сімейного типу, створено шістдесят дві прийомні сім'ї, влаштовано триста сорок шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Вихованці Закарпатського центру соціально-психологічної реабілітації дітей, що у місті Свалява, у Міжнародний день захисту власних прав отримали цінні подарунки від Закарпатського управління Служби безпеки України. Детальніше дивіться у сюжеті.
У цей день діти, звичайно ж, зраділи подарункам, новому одягу, іграшкам, зошитам і книжкам і, звісно ж, солодощам. Малеча із задоволенням поділилася із нами своїми найзаповітнішими мріями.
Я мрію про велику сцену і заспівати з Ані Лорак.
У мене мрія попасти додому чимось скорше. Піти додому, і коли я піду додому, щоб діти то завжди радісно святкували свята, були слухняними і слухалися всіх.
Я мрію, щоб всі були люди щасливі.
Я хочу Вже свою маму видіти, свою сім'ю і бути вмісті з ними, і не забувати цю, цей центр, все пам'ятати.
Я мрію, щоб я пішов до мій.
Під час свята діти влаштували концерт, на якому декламували вірші, співали пісні і танцювали. На думку психолога закладу, такі заходи надзвичайно важливі для вихованців центру, адже справжнє свято дітям ніколи не нашкодить.
Більшість дітей взагалі перший раз в житті виступають. По-друге, у них е, підвищується самооцінка, що вони також можуть виступати. Їм аплодують, їм радіють, вони зірки. Тому, а не говорячи вже про те, що отримують за це ще й подарунки, які так само вони рідко в своєму житті отримували.
Акція ес бе у неодноразова, адже дитячий центр – один із двох підшефних закладів управління. Працівники служби постійно навідуються до цих установ і допомагають їм. Наприклад, у Батєві облаштували спортзал для вихованців інтернату.
Це вже стало традицією, ми вже багато років опікуємося двома закладами, два заклади. Перший – це цей Свалявський реабілітаційний центр і Батівський притулок. Все, що можна, робиться силами, руками наших офіцерів. Ми по можливості допомагаємо діткам, допомагаємо їм і у їх вихованню, і у їх відпочинку, тому що вважаємо, що кожна дитина має право на щастя.
Цього року Служба безпеки України обладнала в центрі дитячий майданчик, щоб малеча змогла активно проводити дозвілля.
Наступний наш відеоматеріал буде присвячений талановитому ужгородцю, юному митцю Павлу. Його художня робота зайняла друге місце на всеукраїнському конкурсі дитячого малюнку «Мої права».
Павло уже п'ять років поспіль займається в студії мистецтв, що знаходиться за десять кілометрів від його дому. Щотижня туди його відвозить мама, яка тішиться тим, що її син справді творча особистість. Результати не примусили себе чекати. Робота її сина зайняла друге місце у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнку «Мої права».
Я займаюся у студії «Боржавська фантазія». Я вже ходжу туди близько п'яти років. І це, в цьому мені допомагає мої викладачі, дуже багато мені допомагає мама, тому що вона дуже часто мене возить.
Щоправда, на перемогу свого творіння хлопчина й зовсім не розраховував.
Ні, я таке зовсім не очікував. Це дуже, вели... дуже велика честь.
Оскільки ініціатором проведення конкурсу стали обласні управління освіти та юстиції, то відповідно вони й мають на меті пропагувати правові знання.
Конкурс, хотів ще зазначити, проводиться з метою розвитку морально-етичних якостей дітей, формування у дітей і підлітків позитивного образу як права, підтримка талановитої молоді та розвиток їх самореалізації.
Роботи всіх учасників конкурсу закарпатці змогли побачити в приміщенні музею імені Бокшая та Ерделі. Переможці, у свою чергу, попрямували до столиці за своїми нагородами.
А нам час прощатися, але вже за тиждень ми знову зустрінемося із вами, глядачі, і розкажемо тільки найцікавіше, що відбулося в житті дітей нашого краю. Дивіться нашу програму також онлайн на сайті каналу тиса один крапка тв. Хай щастить і до зустрічі!